Тактика банди Лермонтова відрізнялася від тактики загальних бойових частин, які відкрито вступали у бій. Не таким був загін Лермонтова. Вони влаштовували засідки, захоплювали заручників, шантажували місцеве населення. Зарізяки загону Лермонтова вдягалися як чеченці, носили їхній одяг і зброю, робили голомозою голову і не голили бороди. Сам Лермонтов носив традиційну червону шовкову сорочку, яка була формою гірських повстанців. Нічого це не нагадує. А мені нагадує, як енкаведисти також перевдягалися у форму бандерівців і від їхнього імені чинили злочини. Загін Лермонтова відзначився двадцять сьомого жовтня тисяча вісімсот сорокового року, коли вони атакували обоз чеченських муридів. Муриди або мюриди – це послушники якогось духовного учителя. І вони відбили у горян отару худоби, тобто позбавили